Ми відкриті для громадськості і готові надати будь-яку інформацію, якщо це не заборонено законом. Міліціонери Надвірнянщини влаштували у райвідділку День відкритих дверей. Щоправда, ми не побачили жодного громадянина, який прийшов на захід. Працівники райвідділу чекали на студентів Надвірнянського коледжу. Кажуть, ознайомити молодь з роботою міліції є надзвичайно важливо.
Всі бажаючі громадяни, молодь, ну, не знаю, студенти, хто має бажання ознайомитися ближче з роботою міліції, може в цей день визначений час прийти, пройти в приміщення райвідділу, зайти в ІТТ, подивитися умови роботи працівників міліції, умови утримання громадян в ізоляторі тимчасового тримання, ближче поспілкуватися з працівниками певних служб, карного розшуку, дільничих інспекторів, слідства, зокрема. Якщо є якісь, скажімо, наболілі питання, можна поспілкуватися безпосередньо з керівництвом, ми постараємося посприяти у вирішенні цих питань. Проводяться такі заходи, ну, проводилися не часто, але тепер за підтримки керівництва обласного управління, я думаю, що буде такі дні проводитися частіше.
Провели екскурсію райвідділом і для наших журналістів. Експерти-криміналісти ознайомили нас зі своєю роботою, показали службові приміщення, умови, в яких працюють, та матеріально-технічне забезпечення. Намагалися зламати стражі порядку і стереотип про злого міліціонера та продемонструвати, що міліція з народом. Особливо цікаво було для нас те, як живуть та харчуються люди, які перебувають за ґратами. Тому нам провели екскурсію і в ізоляторі тимчасового тримання. На об'єкті строгого режиму цілодобово ведеться відеоспостереження. Зараз камери порожні. Правоохоронці ознайомили нас з процедурою оформлення затриманих, показали кімнати для проведення слідчих дій, обшуку, підігріву їжі та побачень. Ув'язнені мають право і на прогулянку. Міліцейська праця, як і будь-яка інша, заслуговує і на вдячність, і на шану. Їхня робота, як співається в пісні, і небезпечна, і важка. Головне, виконуючи свої професійні обов'язки, не втрачати совісті та гідності. Іванна Осташук, Іван Сем'янів, новини, телеканал РАІ.